Працівники Київавтодору продовжують розчищати столичні дороги. Роботи проводяться позмінно в цілодобовому режимі. Загалом за останню добу з вулиць міста вивезли майже шість з половиною тисяч тонн снігу. Цієї ночі тридцять одна бригада комунальників прибирала тротуари, наземні пішохідні переходи і зупинки громадського транспорту. Також у другу зміну на вулицях Києва працювали двісті п'ятдесят шість одиниць спецтехніки, котрі розчищали крайні смуги руху, згрібали сніг на перехрестях, а також допомагали бригадам з ручного прибирання у навантаженні та вивезенні снігу. Наразі роботи з очистки міста продовжуються. Зараз в центрі столиці за роботою комунальних служб стежить наш журналіст Богдан Бур'яненко. Він зараз на прямому зв'язку зі студією. Вітаю, Богдане, тобі слово.
Добрий день, студія. Дороги і тротуари столиці продовжують прибирати. Ми побували у Печерському районі столиці. Тут постійно працює три десятки спец, одиниць спецтехніки. От зараз ви бачите буквально за моєю спиною, продовжують вивозити сніг на вулиці Мазепи. Також вивозити сніг з, з вулиці Грушевського, з вулиці е, Інститутської, з Хрещатику, а власне з самого середмістя столиці. Адже тут постійно паркуються машини і потрібне місце, аби, аби для машинки, машини можна було залишити. Як було вже сказано, за ніч вивезено більше шести тисяч тонн снігу. На цьому, на цей момент у столиці працює близько трьохсот одиниць спецтехніки. Люди працюють цілодобово у три зміни. Наразі ця інформація. Студія.
Дякую, Богдане. Богдан Бур'яненко про роботу комунальників у середмісті. На дорогах державного та регіонального значення заторів не зафіксовано, повідомляє прес-служба Де Ес Ен Ес України. Наслідки снігової стихії рятувальники ліквідували впродовж минулої доби. Для забезпечення проїзду та розчистки автодоріг залучили понад тисячу двісті одиниць техніки та більше двох тисяч працівників. Також протягом останнього тижня рятувальники вивільнили зі снігових заметів понад тисячу вісімсот автомобілів, в яких перебували чотири з половиною тисячі людей. Сьогодні стартує реєстрація абітурієнтів на